Привіт! Мене звати Інна Dudnik і на своєму каналі я розповідаю про цікаві місця і маловідомі локації на території України. Підписуйтесь і будемо мандрувати разом. Сьогодні ми з моєю дочкою вирушаємо на південь Тернопільської області в маленьке село Угринь, щоб побачити, як цвіте чудо-квітка Горицвіт і потрапити до печери Угринська. Село Угринь зовсім невеличке, населення близько тисячі людей. Воно розташоване на лівому березі річки Серет, це притока Дністра, і саме тут формуються унікальні е, тернопільські гіпсові печери. Е, кажуть, що назву свою село взяло від угрів, тобто угорців, які володіли цими землями наприкінці шістнадцятого сторіччя. Е, село, як я вже казала, невеличке, є церква, був будинок культури, не знаю, чи зараз працює. В першу чергу нас, звісно, цікавить печера Угринська. Ми вже в ній були минулого року і вирушаємо знову, щоб помилуватись її красивими лабіринтами. Дочка пам'ятає дорогу, іде перша. І ось як описується відкриття печери Угринська в книзі «Печера Млинки», видана спелеоклубом «Кристал» Чортківським. Історія відкриття печери наступна. З початку двадцятого сторіччя на горі Лиса добували гіпс. Його випалювали і вивозили на млин, де перемалювали на борошно, яке використовували в будівництві. Пізніше на цей млин вивозили гіпс з печери Млинки. Млин був повністю зруйнований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, але залишив для нащадків назву Потічка, на якому стояв Млиночки. Для поміщика пана Потоцького з гіпсового каменя виготовлювались різні прикраси – попільниці, шкатулки та статуетки. Робітники, що добували гіпс, пробили маленький отвір в землі, але не звернули на це уваги. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році вчитель з місцевої школи Отецький, а по другій версії Осінецький, зацікавився цим отвором вгорі. Він розкопав його і натрапив на величезний підземний зал. З того часу почалося освоєння печери. Бригада з п'ятнадцяти чоловік розчищала підземні ходи протягом трьох років. Спочатку були виконані підкопки в лабіринт зліва від входу, потім треба було відвести дощову воду, яка по схилах потрапляла в печеру. Роботи велися коштом пана Потоцького, який мав недалеко від печери маєток палац. Згодом печера стала власністю Подільського това-, туристично-краєзнавчого товариства, Чортківський відділ. Були зроблені також під'їзди до печери, такі, що можна було під'їжджати до печери на каретах або бричках. А з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року печера стала доступна для туристів. На вході було збудовано браму, на якій встановили напис «Вхід до підземні лабіринти платний». При печері утримувався платний провідник, що проводив екскурсії за вхідними квитками. Одним з перших провідників був місцевий житель Михайло Коростиль. Угринська печера стала відома далеко за межами повіту. Оглядати її приїжджали туристи з Сербії, Румунії, Франції, Англії та інших країн.
Існують свідчення про те, що в печері переховувались е, члени організації ОУН, е, також її досліджували різні вчені, але по-справжньому печеру стали досліджувати з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, коли на печеру звернув увагу місцевий житель Михайло Біль. Він зробив невеликий опис печери і опублікував в районній газеті «Зоря комунізму». Там він описав одну легенду про відкриття печери. Один дідусь, курячи люльку, ненароком її упустив і, шукаючи, наткнувся на провалля в землі. Про це було повідомлення гмі-, повідомлено гміну, так тоді звався е, сільський голова. І е, відомості про це подались в повіт. Е, тепер це щось, е, аналог повіту, це держадміністрація. І далі місцевий пан організував розкопки печери. Ну що ж, а ми перекусили і, піднявшись на гору, відпочивши, вирушаємо, власне, в підземні лабіринти печери Угринь. Дочка вже не боїться, і в порівнянні з минулим разом вона вже неодноразово була в печерах і почуває себе набагато впевненіше. Зазначу, що будь-яке відвідування печер має бути узгоджено з професійними спелеологами, контролюватись їми, ви маєте заявити свій маршрут, і також е, має бути контрольний час. У вхідних залах печери розташовані глиняні маски. Цей проєкт присвячений емоціям людей, які відвідували печеру, і тут е, всі емоції від захвату до страху або якоїсь паніки. Зовсім недалечко від печери Угринь знаходиться печера Млинки, яка набагато більша, а Угринь в порівнянні з нею невеличка печера, довжина її ходів близько двох кілометрів, відкритих ходів я маю на увазі, площа близько чотирьох кілометрів і об'єм вважається близько семи, трошки більше семи кілометрів. Але це не означає, що печера безпечна і що в ній не можна заблукати. Є дуже важкі місця, там є місце Гордіїв вузол, яке, в якому дуже легко заблукати, є дуже вузькі пролази, тому відвідувати її без людей, які займаються спелеологією професійно, я не раджу. Ми заходили зовсім недалечко по узгодженому маршруту, і мета була подивитись трошки далі, ніж ми були минулого разу. Також дочка дуже хотіла зустріти кажанів, і в цей період на, в квітні кажанчики вже прокинулись, вони починають вилітати з печери, їх можна зустріти в, біля входу або в перших залах. Що нам, в принципі, вдалося. І один з основних видів кажанчиків, який живе в печері Угринська, печері Млинки, це е, велика нічниця.
У мене фонарик ліпший, я тебе поперед, тільки голову вважай.
Їх можна зустріти, в принципі, в Чортківському районі досить часто і е, не лише в печерах.
Е, Також в печері можна побачити гіпсові кристали, оскільки вона утворена в лінзі гіпсу, як і багато тернопільських і хмельницьких печер, в цьому їх унікальність. Е, На жаль, гіпсові кристали руйнуються, і що ближче до входу, то менше їх можна побачити. Як сказали мені місцеві мешканці, що раніше, або може і зараз, ці суцвіття кристалів відбивали для декорування камінів. Місцеві мешканці називали їх слюдою і не зовсім віддавали себе собі, не зовсім розуміли те, що це абсолютно унікальні утворення, які треба зберігати. Тобто вони бігали туди ще дітьми і відбивали ці кристали, щось там їми прикрашали, якісь свої е, халабуди чи якісь засідки. Для того, щоб зараз побачити кристали, треба пройти трошки далі, в більш віддалені райони. Е, Також в печері є дуже характерний запах лис, тобто лиси теж є відвідувачами або мешканцями печери. Ми їх не зустріли, але запах був досить характерний. Ми спеціально приїхали в будній день для того, щоб не зустрітись з іншими відвідувачами печери і туристами, тому що я дуже не люблю, коли є натовпи якісь і ще якісь люди. І ми побули в печері ну, наодинці з собою, дитина вже не боялась. Тобто з моменту нашого першого відвідування печери вона вже кілька разів побувала в печері Млинки, яка набагато більша, і вже набагато впевненіше себе почувала. Втім, саме печера Угринь стала першою печерою моєї дочки. Минулого року вона вперше, в принципі, дізналася, що таке печера. Існує, як я вже казала, версія про те, що печера Угринська десь поєднується з печерою Млинки, і це одна це система печер, яка може колись перетворитись на одну печеру. Нині, на жаль, якісь дослідження не проводяться через війну, але вони проводились, і я сподіваюся, що після війни вони відновляться і печери будуть об'єднані. Також відкриті нові печери, тому що є пустоти на ділянках, які ближче до міста Чортків, тобто недалечко на, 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 на тому ж пагорбі і на сусідніх. І е, трошки повернемось в минуле, дізнаємося, яким чином відкривали лабіринти печери Угринь, е, знову ж таки, користуючись даними книжки «Печера Млинки». Літом тисяча дев'ятсот шістдесятого року до печери приїхала група тернопільських спелеологів під керівництвом Радзієвського. Провідником в печері для них був Гриців Михайло, це місцевий мешканець, один з дослідників печери.
Вперше повний план відомої частини печери виконав у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році шахтовий загін Інституту мінеральних ресурсів Академії наук України з Сімферополя під керівництвом Дублянського. Е, Було закартовано чотириста двадцять вісім метрів. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році була створена при Угринській школі спелеогрупа «Світанок». Ця група проводила екскурсії в печеру Угринську. Бажаючих подивитися печеру було дуже багато. Почали проводити екскурсії в печеру і члени Чортківського районного клубу туристів. В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році новий план печери виконали спелеогрупа київських школярів під керівництвом, е, Рогожнікова. Довжина печери тоді вже складала дві тисячі сто двадцять метрів. У березні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року новий план печери виконали кияни під керівництвом, е, К-, Кононової Лариси. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році перезйомку печери виконала спелеогрупа Тернопільського палацу піонерів під керівництвом Зімельса. Вперше був виконаний план складної трьохповерхової ділянки печери Гордіїв вузол. Був прокопаний хід, який з'єднав вхідний зал з дальньою частиною печери. Печера є переважно одноповерховим лабіринтом за виключенням окремих ділянок, де є два поверхи, тобто, е, ділянка Гордіїв вузол. Середня ширина ходів три і два метри, середня висота ходів, е, один і вісім метра. Найбільший зал печери – це вестибюль, він займає площу більше ста квадратних метрів, висота до трьох метрів. Ліворуч на захід є вузенький пролаз, е, чер-, до-, через який можна потрапити у зал Зрадливий площею тридцять квадратних метрів. Далі на захід хода закінчується обвалами. З вхідного залу на північ веде довгий вузький лаз, на захід він має тільки одне тісне відгалуження – прокатний стан, через який потрапляєш в лабіринт Зоологічне кільце. На півночі, е, хід від залу вестибюль впирається в обвальну трьохповерхову ділянку печери Гордіїв вузол, перебравшись через який на північний схід потрапляєш в класичний подільський лабіринт. Е, В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році спелеогрупа Тернопільського палацу піонерів під керівництвом Зімельса з цієї, е, дальньої частини печери прокопала хід прямо в вестибюль, е, що в подальшому значно полегшило, е, вихід на східний борт печери для пошуку продовження в сторону печери Млинків.
Навіть два там було.
Да. <laughs> Кажанчик, да? Тільки ти ж його не лови, Діана. Ну, наверное, подружка, може, друзі. <laughs> Хороші.
Трошки помилувавшись кристалами і познайомившись з кажанчиками, ми змушені повертатись, тому що у діток є такий момент, який дуже з-, з-, заважає в відвідуванні печер, це те, що вони хочуть в туалет раптово. Тобто вони не хочуть, не хочуть, не хочуть, а потім хочуть, і їм треба вже сходити, їм треба швиденько. Тому ми не <laughs> заходили далеко, так, щоб була можливість добігти до виходу, тому що, ну, звісно, е, в печері такі речі робити не можна. А, всього ми були в печері близько години, але цього часу було цілком достатньо для того, щоб м, така наша маленька подорож перетворилась на пригоду і, е, відк-, світ відкрив якісь свої нові грані <clears throat> і нові свої барви. Е, Діана намагається зібрати глину для того, щоб трошки поліпити, але, на жаль, біля входу дуже багато битого скла від того, що від, від, е, від пляшок, які залишають відвідувачі, тому ми не стали робити якісь там глиняні поробки і не стали збирати глину. І хочу звернутися, е, в цьому відео до людей, які будуть відві-, відвідувати так чи інакше печеру Угринь, е, що вони забирали все сміття з собою, тим паче, що і біля печери, і по всій стежці екологічній розташовані, е, урни, і там можна залишити сміття.
Можеш так видніше.
Помилувавшись печерою, ми вирушаємо на ще одну дуже красиву і цікаву локацію – це гора Галілея, стежка для, до якої позначена стендом, напрямок зазначений і заблукати там дуже важко. Ми хочемо піднятися на оглядовий майданчик, а по дорозі ще пошукати квітку горицвіт, червонокнижну рослину, період цвітіння якої припадає саме на час нашого відвідування. Якщо ви, до речі, бачите таку димку, то це не брудна камера. Просто в той день, коли ми вирішили помандрувати, на жаль, Україну накрив циклон, і це такі, така димка, це пісок аж з пустелі Сахара, який трошки створив невеличку димку в повітрі, але нам це не завадило, тому що в квітні було дуже тепло, ми, як бачите, в футболках, і нам це навіть трошки на руку було.
Так.
Ось стенд, який позначає дорогу до гори Галілея. Діана ще не дуже добре вміє читати, але дуже уважно роздивляється, так наче вміє. Дуже багато що вказує на те, що громада доклала зусиль для розвитку туризму. Тобто є туристичні стенди, є досить чисті локації. Гора Галілея – це частина заповідної території. Тут, як я вже казала, ростуть досить рідкісні рослини, і ось ми побачили той самий горицвіт, який ну, досить рідко можна зустріти на території нашої країни, на жаль.
Сідай, я тебе сфоткаю.
Також можна зустріти там сон траву, анемони і різні рідкісні рослини. Ось такий набор висоти. Внизу відкривається вид на село Угринь, трошки далі можна побачити Чортків. До речі, цікаво, що недалечко від села в гроті біля, біля Угриня археолог Володимир Добрянський знайшов руни, які були залишені германцями ще третього-четвертого сторіччя, і там були якісь сакральні символи релігійні.
Прямо, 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 прямо.
Також недалечко від цього місця є угринські гравітаційні складки.
Зозулька дуже.
Це така дуже цікаве, дуже цікаве явище, тобто земля і каміння утворили хвилі під, під впливом гравітації. Ось такий оглядовий майданчик, з якого відкривається дуже красивий краєвид на каньйон Серета, вигини річки, які омивають село Угринь і йдуть до Чорткова, який можна побачити вдалині. Також є дуже красиві урочища, до яких теж веде стежка. Ми були там навесні, тобто ще трошки проглядались ліси, потім буде зеленіше.
Угу.
І краєвиди, як бачите, просто запаморочливі. Е, довжина маршруту невеличка, але з дитиною ми йшли приблизно півтори години. Назад спускались, ну, відповідно, швидше. Е, тобто в- в- відвідання печери Угринь близько години з перервами, ну, як мал- маленькі діти, потрібні постійно то перекуси, то якісь зупинки на розглядання всього, що ми бачимо по дорозі. Плюс підйом на гору Галілея, це у нас за- зайняло приблизно день. Тобто ми приїхали е, на початку десятої години і виїхали з Угриня десь о четвертій годині. Е, ну, тобто весь отакий, за один день можна подивитись дві дуже цікаві, красиві локації. Дуже красиве місце, але варто зазначити, що дорога, починаючи від повороту з траси, дуже погана, дуже-дуже погана. Тобто має бути машина з високою, з високим кліренсом або, я- ну, ба- бажано повнопривідна машина, тому що дорога справді в жахливому стані. Ось така цікава одноденна мандрівка Тернопільщиною у нас вийшла. І якщо вам було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, будемо мандрувати нашою країною разом.